Усім привіт! З вами Астротаролог Ростислава. Запрошую вас на загальний таророзклад на тему, які зміни відбудуться у вас з дня на день. Розслабтеся, нікого згадувати не потрібно. А ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Не забувайте за енергообмін. Які зміни відбудуться, так? Ви будете в центрі уваги, вийшли аркан старший імператриця. Вас чекає плодороддя у вашому житті. Комусь випадає зміна статусу, також успіх, благополуччя, процвітання вашій творчій діяльності, втілення ваших нових проєктів у реальність, успіх у сімейних стосунках. Хто одинокий, той знайде, познайомиться з своєю половинкою для створення сім'ї, успішні стосунки з дітьми, хто має дітей. Та ви будете в центрі уваги, така красива, приваблива. Ви будете притягувати до себе людей. Так. Гарна карта дуже. Які зміни відбудуться у вас з дня на день? Закінчиться ваша важка праця, і ви будете отримувати успіх у праці, і ви отримаєте оплату за свою працю, на яку ви довго так чекали. Так, які зміни у вас відбудуться з дня на день? Також це може говорити про збільшення клієнтів в вашій роботі, яких так вам не вистачало. Так, по силі ви доб'єтеся всіх своєю силою і мудрістю, ви доб'єтеся всіх цілей, які ви собі поставите на мету, буде зростати ваша енергія, і тією енергією ви будете притягувати всіх достойних вам людей.
І будете добиватися успіху в своєму житті. Які зміни у вас відбудуться з дня на день? Вас буде чекати прорив в роботі, у фінансах, буде поступлення фінансів, когось буде чекати дорога, переїзд або подорож, на яку ви хотіли давно відправитися, але були перешкоди. Та ваша, буде зростати ваша цінність, ваша ресурсність. Да, ви доб'єтеся успіхів у своїй діяльності, буде признання вашої діяльності. Ви будете себе почувати щасливою. Гарні карти. Які зміни у вас відбудуться з дня на день? Буде успішне проявлення вас серед людей. Ви отримаєте винагороду, ви отримаєте признання. Комусь випадає успіх у навчанні і пізнання себе з іншої сторони. Так, ви визначитеся з дня на день у своїй діяльності, у своїх стосунках, яких ви довший час балансували, не знали, не могли оприділитися, куди вам йти, чим зайнятися і з ким вам побудувати своє сімейне життя. Які зміни у вас відбудуться з дня на день? До вас різко вирветься вияснення стосунків, все привернеться з ніг на голову, чи навпаки, то буде все несподівано так. Прийде, проявиться до вас лицар мечів, який захоче з вами вияснити стосунки. Можливо, з упріканнями, можливо, з ревністю.
То з дня на день ви будете себе почувати любимою, щасливою, е, такою дамою. Мужчини, привертайте на себе. Так, у вас буде зростати інтуїція, яка буде вам допомагати виходити з трудних ситуацій в житті. <clears throat> Які зміни у вас відбудуться з дня на день? Вас чекає успіх, благополуччя, процвітання, прояснення всіх ситуацій, які ви не знали. Вас чекає зцілення у всіх сферах вашого життя. Вас чекає признання, як я вже говорила, комусь буде запропоновано руку серця, хто посварився, той помириться, комусь випадає карта одруження, тобто здійснення усіх ваших мрій і успіху у вашому житті. Приймайте енергію цього таророзкладу. До нових зустрічей!